Вітаю, шановні друзі! Тотальна цифровізація, яка всіх нас оточує, суттєво змінює вимоги до багатьох спеціальностей. Ця доля не оминула і фах соціолога. Сучасні технології дозволяють швидко збирати унікальні дані про те, чим живе суспільство і які емоції воно наразі проживає. Тому я із радістю анонсую нову освітньо-наукову програму за спеціальністю соціологія «Аналітика соціальних даних». Ця програма увібрала в себе унікальні можливості, які відкриває ка пе і імені Ігоря Сікорського у підготовці фахівців-аналітиків, а також спирається на потужну соціологічну наукову школу нашого факультету.
Важливим аспектом цієї освітньо-наукової програми є інтеграція наших студентів саме до наукового життя факультету, до ознайомлення їх з новітніми практиками проектно-грантової діяльності Європейського Союзу, Світового центру даних та залучення до різноманітних проектних заявок, які будуть створюватися найкращими фахівцями нашого факультету.
Друзі, я приєднуюся до своїх колег і членів нашої команди Київської політехніки в розповіді про нашу нову і інноваційну освітньо-наукову магістерську дворічну програму «Аналітика соціальних даних». Ця програма поєднує найкраще двох світів. З одного соціального, в якому ви зможете розвиватися, модернізувати себе і світ навколо себе, робити його кращим, а свої перспективи кар'єрні і персональні теж кращими. А з іншого боку, якщо у вас є зацікавленість в аналітиці великих даних, штучному інтелекті, методології форсайту і OSINT, ви зможете все це опанувати і використати для свого кар'єрного зростання і на загал для свого життєвого успіху. Київський політехнічний інститут завжди був, є і буде рушієм модернізації нашого суспільства. Приєднуйтесь до цього потужного флагмана, який допоможе вам здобути нових висот і нових цілей у вашому розвитку.